Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Дві події, про які я хочу говорити. Одна значуща, одна незначуща. Значуща подія – це день народження командира батальйону «Братства» Боргезе. А незначуща подія – це зустріч Зеленського і Трампа в Мар-а-Лаго. Спочатку про незначущу подію, а значущу подію я залишу на кінець цієї програми. Отже, переговори в Мар-а-Лаго, і Трамп був дуже добрим, це само по собі непокоїть. Означає, що він уже придумав, як обманути Україну. Ми маємо розуміти, що Трамп на будь-яких переговорах з Україною представляє інтереси Ерефії. Позиція Ерефії і позиція Трампа трошки відрізняються, тому що Ерефія виконує функцію поганого поліцейського, а Трамп виконує функцію хорошого поліцейського. Але пам'ятаємо, що і у поганого, і у хорошого поліцейського є одна мета – посадити підозрюваного на довічне. Трамп вважає, що інтереси Ерефії і інтереси Трампа в цілому співпадають на цьому історичному етапі, і тому підіграє саме Ерефії. Перед цією стадією переговорів Сполучені Штати зробили все для того, щоб послабити позиції України, Європи і власні позиції перед Ерефією. Я виписав собі пункти цього послаблення. Перше. Сполучені Штати припинили фінансування України, і Трамп неодноразово заявляв, що більше Україна фінансуватися Сполученими Штатами не буде. Тобто, якби він хотів тиснути на Ерефію, якби він хотів нормально вести ці переговори, то, звісно, він би оголосив, що відновиться фінансування України в тому випадку, якщо Ерефія відмовиться укладати мирну угоду, а він такого не оголосив. Тобто Ерефія зараз абсолютно переконана, що Сполучені Штати більше не будуть фінансувати Україну. Трамп забезпечив конфлікт з Європейським Союзом. Тобто Україну підтримував Західний блок, Європейський Союз і Сполучені Штати. Тепер Сполучені Штати в конфлікті з Європейським Союзом. Це демонстративний конфлікт на економічному ґрунті, на ідеологічному ґрунті і на політичному ґрунті. Отже, підтримка України послабла в зв'язку з цим, і це дає додатковий козир Ерефії. Під час всього цього мирного процесу, який ми спостерігаємо, з вуст Трампа неодноразово звучали компліменти на адресу Путіна і лайка на адресу Зеленського. Трамп зробив все для того, щоб послабити позиції Зеленського в Європі, в світі і всередині України. Натомість він повернув Путіна у світову політику. Повернув Путіну респектабельність у світовій політиці. Він зізвонюється з ним, він запрошує Путіна до себе, він анонсує нові зустрічі з Путіном. Трамп припиняв постачання озброєння розвідувальної інформації для України і неодноразово погрожує припинити постачання зброї для України. Взагалі, кількість зброї зі Сполучених Штатів, які ми отримуємо, зараз менше, ніж раніше. Це покращує переговорні позиції Путіна. Трамп відмовився нам постачати серйозну наступальну зброю, в тому числі і томагавки. І попри те, що він перебуває в перемовинах з Путіном, ніби як щодо е, перемир'я, він не оголошує, Трамп не оголошує, що він буде постачати Україні наступальне озброєння в разі відмови Путіна від перемир'я. Це могло би бути козирем на перемовинах, але Трамп уже сказав, що цим козирем він користуватися ніколи не буде. В цілому Путін бачить, що зараз Україна веде свою війну зі значно меншою підтримкою, ніж раніше, ніж до Трампа. Отже, у Путіна немає жодних рацій зараз припиняти наступ. Трамп дав Путіну можливість вибирати комфортних для себе перемовників. От ті, хто з боку Сполучених Штатів були для Путіна некомфортні, Трамп їх прибрав, а Путін сам вибрав, з ким з американців він хоче говорити. З Віткофом, само собою, і з Кушнером. Одночасно Трамп вибив з перемовного процесу тих українських перемовників, які були йому незручними, тобто найбільш досвідчених і безкомпромісних, зокрема Єрмака. Взагалі весь тиск здійснюється на Україну. На Московію не здійснюється жодного тиску. Ну, хіба що тиск по енергоносіям, але це здійснюється не в інтересах України, це здійснюється в інтересах нафтової промисловості Сполучених Штатів. Цей тиск дуже слабенький і впливає не політика Трампа, а загальна тенденція до здешевлення нафти і нафтопродуктів у світі. Тобто на Україну Трамп тисне, а щодо Ерефії, замість тиску він Ерефії пропонує фактично відновити ці умови економічної і політичної співпраці, які були до початку повномасштабного вторгнення. Але ж коли це у Ерефії було, це не зупинило її від повномасштабного вторгнення. Чому обіцянка повернутися до економічної і політичної співпраці повинна е, зупинити її від того, щоб продовжувати наступ? Взагалі треба розуміти, що зараз від Сполучених Штатів ми залежимо значно менше, ніж раніше. Значно більше ми залежимо і ми зацікавлені в підтримці з боку Європи, тому що це реальна підтримка, та навіть і з боку Китаю, чесно кажучи, тому що від китайської промисловості ми залежимо більше, ніж від американської військової промисловості. Без продукції американської військової промисловості, хоча вона є важливою, ми всяк так могли би воювати і далі, навіть без патріотів. Але без китайських комплектуючих для українських дронів ми би воювати не могли. Звісно, опосереджений вплив Сполучених Штатів є. Наприклад, це фінансовий вплив на Європу. От Європа значною мірою не змогла Конфіскувати заморожені московицькі активи з тієї причини, що Сполучені Штати тиснули на європейські країни, вони не хотіли, щоб ця конфіскація відбулася. Від партнерства Сполучених Штатів з Ерефією багато залежить, але все-таки все значно менше. Тобто зараз будь-які перемовини Зеленського з європейськими лідерами є значно важливішими, ніж його перемовини з Трампом. Чому ж тоді Зеленський їздить в Мар-а-Лаго і чому він все-таки намагається лестити Трампу і якось продовжувати з ним справи? З тієї причини, щоб зробити для Трампа незручним остаточний перехід на бік Ерефії. Тобто Сполучені Штати відмовляються нам допомагати і в результаті перемовин допомагати більше не будуть, але вони можуть нам зашкодити. І от для того, щоб вони нам не шкодили більше, ніж шкодять зараз, для цього з ними потрібно провадити перемовини і перебувати в стосунках, що Зеленський і робить. Йому навіть вдається не розсміятися, коли він говорить про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, які обіцяє Трамп. Ми розуміємо, що будь-які гарантії безпеки – це лайно. Тим паче, коли українці чують про гарантії безпеки, вони мали би просто плювати в морду тому, хто про це каже. Після Будапештського меморандуму там же теж були передбачені гарантії безпеки, де вони? Різноманітних гарантій і обіцянок ми чули дуже багато за цей час. Наприклад, Байден, президент Сполучених Штатів, обіцяв Україні підтримку доти, доки триває ця війна. Він обіцяв це не як Байден, він обіцяв це як президент Сполучених Штатів, він обіцяв це як Сполучені Штати. Але нема Байдена, і ми побачили, чого коштують всі ці обіцянки. Та взагалі нічого. Єдиною гарантією безпеки могла би бути готовність Сполучених Штатів воювати в тому випадку, якщо Московія порушить перемир'я. Ми розуміємо, що таких гарантій безпеки нам ніхто ніколи не дасть. Максимальні гарантії безпеки – це якщо вони пообіцяють, що вони будуть нам що-небудь постачати. Вони і зараз що-небудь нам постачають. Вони вдадуться до якихось санкцій, вони і зараз впровадили санкції, які не зупиняють Ерефію. А якщо всерйоз сприйняти всі ці розмови, що Сполучені Штати будуть інвестувати в Ерефію, створювати з ними спільні підприємства щодо арктичного шельфу і так далі. От уявіть собі, вони купу туди інвестували, створили купу підприємств, арктичний шельф і так далі. І тут Ерефія продовжує наступ на Україну. Вони будуть захищати Україну в цих умовах. Тобто все це дурниця, але Зеленський все одно молодець, тобто він робить неприємну і брудну роботу. Він спілкується з Трампом. Тобто він втрачає час на дурниці і на дрібниці, але він змушений за своєю посадою це робити, і цю роботу Він робить добре. Тепер про значущу подію, про день народження командира Боргеза, який очолює батальйон «Братство», який діє в системі центра Тимура, головного управління розвідки. Це дуже боєздатний батальйон. Наш брат Боргеза дуже давно з братством з п'ятнадцяти років і брав участь, мабуть, у тисячах вуличних акцій, бійок, протистоянь, локаутів, барикади, арешти, звільнення і все таке інше. Він, звісно ж, учасник Революції Гідності, боєць передових барикад і все таке інше. Він був поранений в боях під Іловайськом, тобто він учасник АТО і тоді пішов одним із перших на війну. Звісно, що з, в перший же день повномасштабного вторгнення, коли ми створили батальйон «Братство», він очолив цей батальйон і одразу включився зі своїми бійцями в бої на лівому березі Дніпра. Він розробляє більшість операцій «Братства», керує цими операціями, і це часто карколомні і операції, про які раніше не можна було і помріяти. Це і глибокі виходи на території Ерефії, і на окуповані території, операції на морі, операції через Дніпро, операції на Кримському узбережжі. І окрім як «Братство» під керівництвом Боргеза, такі операції нікому не вдалися. Ну, тобто, звісно, що загальне керівництво і постановка завдання – це Центру Тимура, головного управління розвідки, але реалізація цього завдання – це, само собою, «Братство». Наш брат Боргеза нагороджений багатьма державними і відомчими нагородами, це високі нагороди. Під час війни встиг народити дитину чергову, і це чудовий приклад, адже ми повинні перемогти в демографічній битві. І е, ви бачите, що найкраще наші бійці е, встигають і на цьому напрямку війни, на демографічному так само. Він одружений з Вітою Завірюхою. Хто знає, це, е, можливо, одна з найбільш сміливих постатей в усіх силах оборони України. Тобто те, що вона творить, це не вкладається ні в яку голову. В смислі, те, що вона творить на полі бою. Але, бачите, встигла від Боргеза народити і чудову дочку. От буквально днями Буданов нагородив її високою нагородою там на Запорізькому напрямку. Я вам все це розповідаю, просто щоб ви розуміли, хто є справжньою національною елітою в Україні. І цих людей ви маєте знати краще, ніж оці всіх політиків, прости господи, блогерів та й урядовців, кого завгодно. Оці люди – сіль землі. Саме ці люди будуть в подальшому керувати цією країною. Отже, підсумовую, поки Боргезе воює на фронті, Sky News Констатує: жодного прогресу за підсумками переговорів. Територіальні питання досі висять у повітрі. Це, як ви розумієте, головні питання. Макрон, який уже нічого не означає не лише в Європі, але навіть у Франції, найнижчий рівень довіри. Якщо ви хочете, щоб француз вас побив, скажіть йому просто «Макрон» і одразу отримаєте плюху. Він каже, що є рух уперед, гарантії безпеки. На початку січня в Парижі збере коаліцію бажаючих, щоб прописати внесок кожної країни в гарантії безпеки України. Ну, тепер і ви розумієте, чому французи так не люблять Макрона. За імітацію замість дій. Мело... Мелоні чи Мелоні каже, що переговори просунулися, але ключові елементи мирного плану ще потребують вивчення, особливо те, що стосується умов і меж цих гарантій. Куди вони там просунулися, якщо ключові елементи пропонують навіть не узгодження, але іще тільки вивчення. Років десять будуть вивчати. У Лондоні команда Стармера підкреслює, Європа і Британія стоять за тверді гарантії, прости господи, безпеки. Але і за якнайшвидше припинення цієї варварської війни. Нібито варварські війни коли-небудь припиняються. Тепер ви розумієте, що поглядам Боргезе потрібно довіряти, а позиції Стармерів і Макронів довіряти не потрібно. Дяка Богові, що у нас всіма справами на фронті розпоряджаються не Макрони, не Стармери і не Мелоні. У нас справами на фронті розпоряджаються достойні люди. І на високих рівнях командування, такі як Буданов, такі як Малюк, Сирський і так далі, і на таких на робочих рівнях, це такі як Боргезе. А отже, все у нас буде добре. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.